Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу підтримку та за вашу довіру, за те, що ви разом з нами. Не забудьте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Будьте разом з нами. Багато різноманітних експертів, цікавих думок, аналітики на цьому каналі. Сьогодні з нами якраз один із таких гостей Олексій Якубін. Олексію, радий бачити. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю, як завжди, дуже дякую за запрошення.
Дякуємо вам за те, що погодились. Олексій, я пропоную е, трішечки проаналізувати, що за зміни відбуваються в Кабінеті міністрів Російської Федерації, яким чином це буде впливати на хід е, воєнних дій Росії проти України, ну і загалом, чи потрібно нам настільки на цьому концентру... <clears throat> концентруватися. Але ви знаєте, я хочу розпочати з того, як багато е, в українському сегменті про це говорять. Ну і ми з вами в тому числі. Але мені здається, що навіть у нас не обговорювали зміну міністра оборони, а також Залужного на Сирську, як е, саме обговорюють зміну Шойгу.
Ну, насправді, якщо ми пригадаємо ситуацію зі зміною, наприклад, главкому, то я пам'ятаю, що насправді були дуже бурхливі дискусії у нас, да, тобто, і вони тривали там тижнями і тижнями. А з приводу міністра оборони, да, можливо, менші, але мені здається, що от все ж таки зміна главкому у нас була однією з рекордною з точки зору е, того, як е, обговорювалося. А якщо говорити про оці зміни, які зараз е, відбуваються в Росії, ну, по-перше, ходили багато чуток, що після так званої інавгурації е, Путін спробує е, перезавантажити уряд. Да? Я нагадаю, що попередньо навіть ходили чутки, що, можливо, він змінить Мішустіна, а, тобто це прем'єр Росії, на якусь іншу людину. А чому? Тому що Мішустін, власне, він останнім часом набув такого, можливо, навіть своєрідного власного або такого статусу, да? Тому що я думаю, що багато росіян асоціюють а, умовну ситуацію більш-меншої умовної стабільності в умовах санкцій, так, в умовах війни, в умовах ковіду асоціюють саме з Мішустіним. Тобто, власне кажучи, і не виключено, що в Кремлі могли навіть е, так дуже з побоюванням відноситися до того, що Мішустін, отак він, він формує, ну, скажімо так, на себе, ну, навколо себе такий своєрідний ореол, що може він буде наступний після Путіна, да, навіть такі моменти. І тому ходило багато, багато чуток.
Ну і ще ж як до Китаю е, летів теж.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. І тому ходило багато чуток. Більш того, поміть, що він, на відміну від дуже багатьох інших а, представників путінської адміністрації, він уникає говорити про війну або дуже мінімально про неї говорить, і це теж показово. А, але ми побачили, що наразі Мішустіна не змінили. Тобто, і я бачив там в кінці минулого тижня, а на початку цього тижня, знаєш, багато хто думав, що от зараз щось таке, от прем'єра змінять і так далі. Але по факту відбулася зміна лише не в економічному блоці, а відбулася зміна в воєнному блоці, в силовому блоці. А так, тобто я маю на увазі те, що Шойгу відправили у відставку, а так само Патрушева з посади секретаря Ради безпеки, да, Росії. Тобто, хоча він на цій посаді був з дві тисячі восьмого року. Тобто це просто колосальний час. А, і він, ну, ми розуміємо, що в, в російській системі влади він справді був дуже впливовий. Тобто, і тут питання, а справді виникає, чому відбулася така зміна, так? Тобто, тому що Білоусов, Андрій Білоусов, який а, зараз а, та, буде міністром оборони а, Росії, а, тобто він а, по факту є більше економістом, ніж військовим. І у мене є, ну, тобто така відповідь, версія, чому це відбувається. Тобто Росія хоче зараз, знаєш, для світу, по-перше, відправити такий сигнал, що війна може бути надовго, і вона її не боїться. А, і саме тому а, призначають Білоусова. Тобто, щоб сказати, що дивіться, ми готові переводити економіку на військові рейки. Да? Тобто ми готові а, грати вдовгу. Це один момент. Другий момент, а, я думаю, що пов'язаний з, виключно з Путіним самим. Ну, тобто Білоусов довгий час був його а, помічником. І тут для Путіна ми бачимо велику роль грає лояльність. Взагалі, от лояльність різних осіб навколо нього. Взагалі, мені здається, що от а, одна з, мабуть, ключових тенденцій зараз а, розвитку, а, ну, скажімо так, російської політичної системи полягає в тому, що по факту Путін десь переглядає неформальні контракти, які у нього були з близьким оточенням. Це почалося одразу після цього невдалого путчу а, Пригожиного, Пригожина, а, але ця історія от продовжується і далі. Да? Тобто, от, і мені здається, що Путін намагається зараз сказати, що всі минулі попередні контракти, умовно, неформальні, які були а, з всередині російської політичної еліти сформовані, вони вже а, обнуляються і будуть заново переглядатися. Тобто, щоб ніхто не думав, що він має, а, скажімо так, посаду довічно або що старі контракти неформальні продовжують діяти. І от з Білоусовим якраз така історія, тобто, тому що він був а, спершу, ну, тобто він показав Путіну лояльність, так, і от тепер він, Путін готовий його відправити на посаду а, там, міністра оборони. Більш того, я хочу сказати, тут ще є момент, що, ну, принаймні за тими даними, які є публічно доступними, а скільки Росія витрачає зараз на війну, то за різними оцінками це десь поступово наближається до семи, а можливо і більше відсотків В В П. А, тобто, ну, якщо щоб ми розуміли десь співмірна а, історія, то це десь е, так само, як а, Радянський Союз, звісно, в інших масштабах, але Радянський Союз десь виділяв приблизно співмірну суму на початку вісімдесятих. І от Росія десь е, починає наближатися за витратами на е, всю цю сферу, оборонну сферу, е, військову, мілітарну сферу, на, десь за от такими скажімо так, параметрами. Про що це говорить? Ну, тобто це говорить е, про те, що по, по факту ми, от, до речі, той, той самий Білоусов, він є, ну, от якщо так ідейно говорити, скоріше прихильником так званого військового кейсіанства. Ну, так інколи це так називається. Тобто це така, такий економічний підхід, що а, можна розвивати економіку через великі воєнні витрати. І по факту, якщо ми говоримо про те, яким чином російська економіка взагалі зараз втримується, незважаючи на санкції, які введені так за вторгнення в Україну, зважаючи на оці всі обмеження і так далі, ну так, це великі витрати на оборонку. Там, ну, якщо не брати там нюанси з Китаєм і так далі, але от є ще один внутрішній драйвер, який у них є, це великі витрати на оборону. Да? Тобто, і по факту, я думаю, що Білоусов має стежити за тим, щоб ці витрати, а, вони не розкрадалися. Тому що я нагадаю, що попередньо були ж а, скандали в тому ж а, російському а, да, Міноборони а, з приводу заступників а, Шойгу там, а, і так далі. А тут є спроба поставити людину, я так розумію, яку Путін вважає, що оця людина, вона буде тепер стежити за, скажімо так, усіма цими видатками і так далі. Якщо говорити для нас, ну тут є, звісно, такий тривожний дзвіночок, мені все ж таки про це здається слід відмітити. Ну, тут, на мою думку, я можу ж помилятися, але от, на мою думку, це достатньо тривожний дзвіночок, тому що це показник того, що ну, тобто Росія продовжує оцю мілітарну кампанію, вона продовжує мілітаризувати власну економіку, а це буде означати, що а вони готові і, ну, принаймні показують зараз, що вони готові, а, скажімо так, платити таку ціну а, за подальше протистояння з нами. А, тобто, і тут, розумієш, для нас, насправді, це насправді може бути викликом, тому що, знов-таки, тут є питання, наскільки реально Росія буде здатна оці всі величезні суми абсорбувати, відправити, тому що корупція ж там теж є, ми розуміємо, вона там величезна, так? Тобто це один момент. Але факт залишається фактом, що, ну, наразі складається враження, що Путін намагається і росіянам, і світу а, сказати, що в подальшому а, от буде мілітаризація а, тривати. І що якщо там хтось думав, що а, буде, ну, наприклад, більше так коштів, наприклад, витрачатись на там соціальні видатки і так далі, то ні. Тобто вони будуть вкидатися в війну.
Ну, до речі, є людина, яку ми добре з тобою знаємо, це український економіст Олексій Кущ. І він на своїй сторінці у Фейсбук написав такі слова, що зараз все йде до різкого роздування динаміки російського В П К і нарощування в Р Ф військового виробництва. Олексій вважає, що Білоусов зіграє роль у створенні моделі зростання економіки Р Ф, глибоких структурних трансформацій та адаптації до санкцій. А для нас, каже, це дуже погані новини, тому що у нас на посадах міністрів знаходяться антиподи е, політики Білоусова з повісткою вульгарного лібералізму під час війни. І результати ви можете оцінити самостійно. А чи дійсно, Олексію, у нас виходить так, що, ну, скажімо так, на посадах міністрів, хто у нас зараз перебуває, у нас нема тієї достойної людини, яка може протистояти, скажімо так, політиці Білоусова?
Ну, ти знаєш, я тут, е, я можу помилятися, я не економіст, але як політолог я не зовсім можу погодитись з тим, що в нас взагалі не присутня активно державна участь у військовому секторі, тому що, принаймні, е, про це ця, ця інформація публічно говорила, що за час, починаючи навіть з повномасштабного вторгнення, у нас були запущені низка військових виробництв, наприклад, там і по снарядам є. Я навіть більше хочу сказати, зараз є публікації і в західних ЗМІ про це, про те, що у нас плануються або частково десь реалізовуються підземні заводи, да, а, які були б захищені а, від а, ударів Російської Федерації, ракетних і так далі. Поміть, у нас постійно обговорюється тема, пов'язана з військовою співпрацею з низкою країн. Ну, тобто, наприклад, якщо ми говоримо про блок НАТО, у нас, поміть, є постійне обговорення про готовність співпрацювати на рівні країна-країна, да? Тобто, і ця тема, ну, вона постійно піднімається і в парламенті, і влади, наприклад, ну, я чув, що постійно цю тему піднімають, да? Тобто, тому я б не сказав би, що у нас, знаєш, ну, взагалі немає такого широкого державного підходу. Він є, але просто слід розуміти і інший момент, що ресурси у нас відмінні з Росією. Ну, тобто Росія, поміть, вони навіть в умовах санкцій, це справді дуже хороше питання того, як це все відбувається, вони змогли знайти для себе можливості продавати нафту і газ в, скажімо так, в інші країни, так, і заробляти на цьому. Тому що, ну, якщо ми подивимось просто навіть на нафтогазовий комплекс, то ми побачимо, що а, так, вони спершу мали збитки, ну і «Газпром» має збитки, да, тобто рекордні, але, наприклад, на тій же нафті через Індію, через Китай, наскільки ми розуміємо, вони продовжують заробляти. І у них є ресурси, да, які можна зараз вкинути. Тобто тут є питання, насправді, і до, мені здається, наших західних партнерів, чому санкції поки, наприклад, в фінансовій сфері не так спрацювали, як нам хотілося би. Знову таки, тут є питання, і ми розуміємо, наприклад, до того ж самого Китаю, а, да, а, тому що, ну, ми, ми чули, що Сполучені Штати Америки там намагалися вплинути, да, на китайську позицію, щоб, а, власне, повернути цю всю історію таким чином, щоб а, Китай не обслуговував російські а, там платежі і так далі, але все рівно, ну, тут є нюанси з цим. Да? Тобто, тому я б сказав би так, що тут неспівмірна кількість ресурсів є, а, а по-друге, тобто у, у нас
Знаєш, і цікавий момент, що якщо так уже банальними словами, Білоусов по факту він же буде керувати там економікою своєю, ну я маю на увазі російською, а у нас певна міра це вливання там дотації, певна допомога.
абсолютно вірно.
А, а, але тут важливо є теж момент розуміти, що, наприклад, на військовий сектор а, у нас а, відбувається фінансування за рахунок внутрішніх джерел. Ну, наприклад, а, я маю на увазі бюджетні кошти, військові облігації і так далі. Да? Ну, тобто це не а, кошти а, наших західних партнерів. Тобто вони дають лише на соціальну частину, але не напряму на військові витрати.
Угу. Пєсков нещодавно казав про те, що зараз російський бюджет на війну вже становить майже сім відсотків В В П. Це величезна цифра, і зараз він вважає, що Росія поступово наближається до ситуації середини вісімдесятих років, коли частка витрат на силовий блок економіки була сім і чотири відсотка від В В П. І тут наштовхується відразу думка, ну, якщо ми бачимо такі перегони озброєнь і економіки, але ми пам'ятаємо, ну, скажімо так, результат е, тих період, того періоду Радянського Союзу, я маю на увазі, що це все надломило Радянський Союз. А чи можемо певною мірою розуміти, що це так само і йде по історії Російської Федерації, на це чекає?
Ну, дивися, ми, я б так би сказав би, що ця аналогія, вона працювала, якби Росія мала ідентичний з Радянським Союзом політико-економічну систему. А вона не має ідентичної з Радянським Союзом політико-економічну систему. Я нагадаю нашим глядачам, що в Радянському Союзі була окрема специфічна радянська система, яка, наприклад, в політичній сфері вона будувалась на тому, що е, не було поділу влади, для прикладу. Да? Тобто була окрема величезна партійна вертикаль, яка підміняла собою бюрократичний апарат паралельно, тобто вони існували паралельно, одна, одна з одною переплітались. І існувала централізована економіка, планова економіка. Був держплан, який по факту керував всією економікою. І е, зараз Росія такої моделі не має. От ще раз підкреслю, тобто після дев'яностих, після там так званих, як їх називали тоді, ліберальними або ринковими реформами, а, модель, яка має зараз є в Росії, вона інакша. Мені здається, теж слід, знаєш, тут не впадати в такий континенталізм, да, вважати, що от, однаково, що тоді було, що зараз. Росія не Радянський Союз, і не співмірно тут ні по ресурсам, ні по впливу в світі, і російська модель, і політична, і економічна, вона не є радянською. Тому що якщо ми навіть говоримо про а, мілітаризація, звісно, вона відчутна. Да? Тобто, ну, в Радянському Союзі в чому був нюанс? В, в межах планової економіки, якщо, тобто, де все керується державою, якщо ви, наприклад, е, обираєте, чи виготовляти одежу, чи виготовляти танки, і ви починаєте виготовляти танки, да, то це означає, що одежі не буде. Ну, або там продуктів харчування. Да? Ну, це, це в плановій економіці, тим паче відносно, ну, дуже достатньо сильно закритою від світу. А радянська модель така була. А російська модель, вона не є закритою від світу. От, знов таки, є, є санкційні обмеження, так, пов'язані з Заходом, але ми бачимо, що навіть і тут є нюанси, да, а, там, щодо торгових потоків і так далі. Але Росія веде величезну торгівлю з незахідним світом. Тобто, ще раз підкреслю, і більш того, поміть, поміть, вони ж не говорять про реставрацію радянської економічної моделі, держплану і так далі. Вони про це не говорять. Тобто, по факту, Білоусов буде, наскільки я розумію, да, він буде займатися тим, що можна було б назвати от кейнсіанством в тому плані, що держава буде вливати в деякі об'єкти, там промислові і так далі, величезні суми бюджетних коштів. Але ці кошти будуть далі витрачатися тими, хто там буде заробляти, в, в ринковий спосіб. Тобто вони зможуть на світовому ринку, в випадку чого, наприклад, придбати товари, там, продукти харчування, одежу, їжу і так далі. Розумієш, да? Тобто, тобто це інша ситуація трохи. От ми маємо просто так, зрозуміло, що для, ну, з точки зору цих нюансів з російським бюджетом, так, це величезна сума. Але я б не проводив аналогії з, ну, такі прямі аналогії з Радянським Союзом. Я, я розумію, чому а, нам би хотілося таких аналогій, тому що після оцього а, там зоряних війн і величезних а, вливань, да, які Радянський Союз зробив військовий сектор, потім відбувся надлом, почалася перебудова і, зрештою, розпався Радянський Союз. Я розумію, чому нам би внутрішньо, знаєш, би хотілося б, щоб цей сценарій е, і далі був з Росією. Так, а, але я б все ж таки застеріг би, я можу помилятися, але я б застеріг би від прямих аналогій з радянською ситуацією. Тому що, ще раз підкреслю, Росія – це не Радянський Союз, і а, їх модель – це такий гібрид, я б сказав би, знаєш, умовно оцих так званих ринкових реформ дев'яностих з автократичною владою. А, і от, е, власне, ця модель, вона таким чином функціонує там з наближеним колом, яке е, має доступ до всіх ресурсів і так далі.
Альош, а для е, самого Шойгу, як ти думаєш, що це означає? Тому що хтось вже я читав вранці, казав, що, е, ну, скажімо так, як пенсія заслужена, це можна розцінювати. З іншої казали, що ага, значить Шойгу все провалив, і оце його як заслання. Але мені здається, що навпаки, посада секретаря ер ен бе о це, ну, для Шойгу це навіть як підвищення.
Ну, я бачив, знаєш, інтернетом ширилась цитата Медведєва, що завдання секретаря ер ен бе о – це слідкувати, щоб каву готували на, в районі сорока градусів. А, ну, <laughs> а, ну, типу, але по факту, якщо ми подивимось на роль а, Патрушева, то так, Патрушев мав величезний вплив на, на весь силовий блок. Та? Тобто тут є питання, а, до Шойгу, тому, тому що, дивися, а, ну, посада – це посада, да, але є ще персона. Тобто, як конкретна людина зможе е, ви, е, впливати або використати важелі, які вона буде мати в межах своєї посади. І знов-таки, як мені здається, тут, е, ну, в плані з точки зору переміщень і того, як це відбувається, ну, я думаю, що все ж таки Шойгу скоріше вважає, що це своєрідний такий елемент опали тут присутній. Да, а, ну, тому що, а, знов-таки, а, все ж таки посада міністра оборони з таким величезним а, бюджетом, да, яку має Росія, це одна справа. А секретар а, Радбезу їхнього, то це трохи інша справа. Ну, тобто, але а якщо а, він, скажімо так, далі зможе вибудувати, в тому числі на неформальному рівні, різні рівні зв'язків, то це справді в цій системі от координат, як це побудовано, так, в російській політичній системі, це може мати вплив.
Ти знаєш, взагалі цікава оця, як назвати, тайна Рус.
Рокіровка.
Да, тому що загалом, якщо споглянути, мені здається, ще до вчора якось там особливо ніхто цього Білоусова теж не знав. Путін його рекомендує до призначення, і потім уже почали такі дані, інформація в соціальних мережах ширитись про те, що Боже, який він класний, який він там прям геніальний, і, і ті заслуги, і ті заслуги. Знаєш, як в мене таке відчуття, як кажуть жартома, наказано любити. Ось так зараз Росія це і виконує, в принципі.
Сто відсотків. Ну, дивися, для таких моделей, як політична модель в Росії, яка є автократичною, так, з високою зоною, скажімо так, непрозорості того, як там приймаються рішення, не дивно, що а, от до, там, до призначення про Білоусова знали лише одиниці. Ті люди, які досліджують російську політичну систему, да, і переміщення, які кадрові там є. Ну, тобто, ну, тобто для такого типу системи це характерно. Тобто це ж не конкурентна система, де відбувається активна, да, публічна боротьба. Тут, а, знаєш, а, як я розумію, що це теж така метафора, і скоріше вона була сказана ще про Радянський Союз, але якісь оці елементи закритості влади і Росія демонструє. Колись, да, казали, що про радянську систему, що там боротьба відбувається під ковром, і тільки там частини бульдогів, а собак вилітають із-під ковра, і можна зрозуміти там приблизно, що там відбувається. Да, по цьому. Ну, тут десь схожа історія.
Да, ми за цим будемо слідкувати, друзі, і е, обов'язково ви також вашу думку напишіть в коментарях до цього відео, що думаєте з приводу цих, як Олексій сказав, рокіровок. І е, хочу нагадати, що у пана Олексія є свій е, проект, називається, Льош, нагадай, «Народний політолог», так?
Найважливіші події, найважливіші події.
Sorry.
Так.
Тому, друзі, не пропустіть, теж підписуйтесь, будьте разом з нами, ще більше цікавинок, новин і аналітики від наших гостей на нашому каналі. Олексію, дякую щиро за участь і гарного дня бажаю.
Дякую так само навзаєм, як завжди, слава українському народу.